Ще буквально 2 місяці тому це був звичайний підвал, а сьогодні вже сучасне та комфортне укриття в одному з підрозділів Пенсійного фонду у Миколаєві, яке вдалося зробити завдяки співпраці влади та небайдужих благодійників. Мета створення такої локації проста і водночас важлива – це безпека людей, тобто працівників відділення пенсійного фонду і його відвідувачів. Тепер питання вирішено, зазначив очільник обласної ради Антон Табунщик, оглядаючи нове укриття.
В рамках нашої постійної співпраці і підписаного меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад, об'єднавшись з пенсійним фондом, прийняли рішення відреставрувати і відремонтувати дане бомбосховище для того, щоб бек-офіс пенсійного фонду мав можливість при небезпеці користуватися цим бомбосховищем.
Це було б неможливо без допомоги наших друзів із-за кордону, додає керівник регіональної асоціації територіальних громад Сергій Власенко. За його словами, вони охоче підтримують такі ініціативи.
Хочу подякувати нашим стратегічним партнерам фонду Nova Ukraine за фінансування капітального ремонту цього приміщення укриття та нашим друзям з Данії фонду Brave Ukraine за надання меблів та всього необхідного для дуже комфортного перебування мешканців нашого міста в цьому укритті під час ворожих атак.
В укритті облаштовано вентиляцію, санвузол, є дитяча локація, а також зона для надання першої допомоги. Загалом сховище розраховано на 300 осіб.
Ця подія дуже для нас визначна. На сьогодні ми маємо ось такі умови як для наших працівників, так і для відвідувачів, які до нас приходять, для тих людей, які живуть поряд. Тут є жилий масив, є підприємства поряд, які знаходяться. Тому це дуже важливо і дуже своєчасно.
Головна особливість нового укриття, додають у пенсійному фонді, що воно дозволить працівникам безперервно надавати послуги відвідувачам навіть під час тривоги. Для цього тут обладнані робочі місця та проведено зв'язок. Оцінити таку можливість вже встигла місцева жителька Людмила.
Я працюючий пенсіонер, і дуже зручно, коли є таке сховище, тому що сидиш на прийомі на свій час, і тут повітряна тривога. І треба чекати, поки перейде повітряна тривога, і тебе будуть знову приймати. Тому ми спустились сюди, я надала свої документи, їх відсканували, а потім я звернусь ще раз і отримаю вже консультацію.
З боку влади додають, що задоволені новим укриттям і зацікавлені в створенні нових подібних локацій.
Саме головне, що є бажання, І жага того, щоб не зупинятися на досягнутому, а робити все те, що принесе користь громаді і саме головне – безпекові умови. Звісно, якщо з'явиться можливість реалізувати такий самий аналогічний проект, ми це зробимо разом з нашими партнерами постійними в рамках підписаного меморандуму і з тим підприємством, на базі кого буде це реалізовано.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.